Ви якраз та вчителька, про яку співав Віктор Бронюк в 2007 році.
Що таке сидіти замість того, щоб піти в кіно і сидіти перевіряти зошити?
Зіркова вчителька.
Ну так. Працюю в школі мистецтв на хуторах.
Як реагують військові на ваші тексти, на пісню про кацапів?
Це був, мабуть, прекрасний букет від найкращих флористів України.
Луї Віттон, вона нагадує ту ленінградську пісню на лабутенах.
Я за те, щоб створювати нові пісні.
Які терапевтичні обов'язкові фрази потрібно повторювати українцям?
Обов'язково до прослуховування наша творчість.
Вона надає пісні глибину та текстурність, підсилює вокал головного виконавця. Анастасія Шлосер, бек-вокалістка гурту "ТІК" в програмі «Наші». І сьогодні з нею поговоримо про те, як українська пісня здатна підтримати бойовий дух наших військових та деморалізувати ворогів. Раді представити глядачам дівчину, голос якої обрамлює пісні, які створює наш почесний вінничанин Віктор Бронюк. Доброго дня, Анастасія.
Доброго дня.
Хочемо вас одразу привітати з виходом, так би мовити, з тіні. В альбомі 18+, ваш голос звучить доволі часто. Є сольні партії, як, наприклад, в «Тантрі» та в «Луї Віттоні».
Так.
Чим зумовлені такі зміни в гурті?
Можливо, це нові елементи, скажімо так, в нашій творчості, нові погляди, сучасні якісь рішення. Та ми дуже багатогранний гурт, тому, можливо, це нова така ізюминка.
А як ви себе почуваєте в новому форматі, що вам так ви презентуєте свій голос, вже більш можна вас послухати?
Мені дуже подобається. Це, да, це приносить якесь ще більше задоволення, скажімо так. І тим паче ця історія мені близька, тому що я ж також вчителька, скажімо так.
Ви якраз та вчителька, про яку співав Віктор Бронюк в 2007 році.
Ну, можливо, не та, бо, відверто кажучи, я не знаю, що таке сидіти замість того, щоб піти в кіно і сидіти перевіряти зошити. Це не про мене, в мене трішки інша специфіка роботи. Я викладаю індивідуальні уроки, я викладаю музику, тому це трішки інша історія.
Ви вчителька вокалу.
Так, я працюю в школі мистецтв на хуторах, на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. І також в мене є діти, учні, з якими я займаюся вокальним мистецтвом.
Зараз пісня змінилася і переформатувалася, але приспів залишився з вчительки.
Угу.
Як реагують діти на те, що у них їхня вчителька – це ще й співачка в гурті "ТІК", і знову ж співають про вчительство, про такий формат новий, сучасний?
Ну, вони просто кажуть, що їм подобається пісня, вони, а ми чули пісню нову, нам дуже подобається. Так, ну, вони звикли, мабуть, до цього вже.
Що у них зіркова вчителька?
Ну так, може, четвертий рік.
А розкажіть трошки про те, як ви комунікуєте, про те, чи співають вони пісень "ТІК", чи щось наспівують, чи коли при зустрічі вас бачать і такі "вчителька" і співають.
Ще ні. Вони соромляться. Я запитую там, чи є якісь вподобання, чи є якісь бажання якусь пісню виконати. Вони соромляться. Але відвідують наші концерти з задоволенням. Я дуже радію, тішуся, коли я бачу в залі у нас, коли був ще до повномасштабного вторгнення концерт в Вінниці в Пірогов Скай під відкритим небом. Я дуже була рада бачити в залі свою ученицю. Дуже приємно, коли вони приходять.
Ваша творчість їм подобається.
Звичайно, так.
Хочу запитати у вас, чи якими виростуть ці діти, якими будуть наші нащадки, коли вони ростуть на таких піснях патріотичних, коли вони знають ще з дошкільного віку, що таке волонтерство, коли донатять, коли створюють нові проекти для того, щоб країна оборонялась.
Я вам скажу, що сучасні діти, вони дорослі не по роках. І ну, дуже тішить, що вони також приймають в цьому участь. Наші учні нашої школи, вони постійно приймають участь в благодійних концертах, заходах. Ми влітку робили концертні програми в таборі «Я Маріуполь Родина» для внутрішньо переміщених особ. І вони з радістю діляться своїми посмішками, дарують обійми, свою творчість. І вони радіють від того, що вони можуть хоч якось наблизити перемогу і підтримати своїм талантом, скажімо так, Збройні Сили України. Бо ми також організовуємо благодійні заходи на підтримку Збройних сил. І вони своїм талантом, своєю творчістю роблять якісь такі добрі діла.
Ви неодноразово їздили до військових з концертами, виступали перед ними. Як реагують військові на ваші тексти, на пісню про кацапів, на журавлі?
Так, це дві контрастних композиції, скажімо так, тому і сприймають їх по-різному. І ми, мабуть, десь через місяць початку повномасштабного вторгнення вже розпочали таку свою діяльність, концерти для військових. І неймовірно приємно і тішить, коли ти їх бачиш перед концертом, вони всі сконцентровані на своїх якихось переживаннях, внутрішніх завданнях, емоціях. А потім під час концерту вони посміхаються, починають з вами співати. І після концерту це абсолютно інші люди, які змогли хоча б на цей маленький період відпочити, згадати своє життя до повномасштабного вторгнення.
Підходять, дякують, посміхаються, роблять фото на згадки. Ну, це неймовірно приємно.
Ви молодці, що їздите, тому що дійсно вони дуже чекають. У <clears throat> нас також є хлопці наші військові, які були ведучими наших шоу-програм «Світанок» і оператори. І вони кажуть, що хочуть долучатися до культурних заходів, але, на жаль, на війні обмежена можливість. Тому це дійсно такий дуже важливий кейс, який ви створюєте для них, можливість приїжджати, бачити той світ, в якому вони жили, і обов'язково повернуться до нього, тому що перемога обов'язково буде.
Звичайно.
Хочу зачепити все-таки тему журавлів, пісня, яка показує, демонструє ту всю трагічність нашої долі української, яку зараз в нелегкі часи переживаємо. Ще ви самі плакали, коли вперше побачили той текст, чи не доводилося зупиняти запис пісні, адже там накриває добряче?
Скажімо так, коли ми вже їх записували, я вже абстрагувалась. Я вже багато разів перечитувала текст, ми репетирували, я це вже прожила. І з такою спокійною вже душою старалась записувати. Але коли я побачила відео, роботу готову, емоції просто переповнювали. І сльози, і це неможливо просто дивитись спокійно. Це наша біль, дійсно, нашого народу, який ми зараз переживаємо. Але я вірю, що це залишиться таким спогадом, але попереду у нас чекає велика перемога. І тільки радісні емоції.
Дуже сподіваємося і віримо, і допомагаємо нашим Збройним силам її нам принести, цю перемогу. Насправді, ваші пісні заряджають і дійсно бойовий дух наших військовослужбовців.
Угу.
Вони пісні веселі, такі вмотивовані, є з гострим слівцем.
Ну так.
Я хочу запитати вас внутрішній стан ваш, коли ви їх виконуєте. Чим ви заряджаєтеся? Чи самим сенсами текстів, чи просто таким драйвом від музики, від ритму?
Це, мабуть, така синергія і текстів, і музики. Це драйв, неймовірний драйв, коли ти працюєш з такою командою, барабани, гітари, наші духові інструменти. Це дуже потужна музична хвиля. І коли ти ще бачиш реакцію в залі, ці посмішки, енергію, яку вони дарують нам, і цей енергетичний обмін – це просто дещо неймовірне. Це дійсно, це дуже круто.
Фотографувалися з вами, щось вам дарували, тому що я знаю, що таких гарних дівчат військовослужбовці просто так не відпускають.
Звичайно. Ой, концерти для військових – це просто таке щось особливе і неймовірно емоційні такі зустрічі.
Які сувеніри віддавали з війни?
Згадався мені концерт. Ми були на полігоні. Це неймовірна природа, поле, ліс. Вони знали, що ми до них приїдемо, чекали нас дуже, знали, що буде хтось з дівчат. Вони зібрали, мабуть, всі квіти, які були в полі. Це таке різноманіття просто ароматів. І це був, мабуть, прекрасний букет від найкращих флористів України. Так.
Наші військовослужбовці і дійсно встигають і воювати, і знаходити можливість прикрасити цей світ, побачать під руками все, що прекрасне, і збирають, дарують.
І це так тішить, коли вони в таких умовах, де вони зараз перебувають, вони все рівно знаходять якісь такі можливості і моменти, щоб подарувати мені щось на згадку, щоб я їх згадувала. Ми їм подарували гарні емоції, приємні, вони на згадку щось таке особливе.
Насправді вони дуже оптимістичні. У нас спостерігаємо за ними завжди в Тіктоку, в Інстаграмі, всіх соцмережах, де вони ще нас можуть підняти нам той дух. Я думаю, що класно заряджає і їх пісня з текстом про кацапів. Доволі вона у вас гостра на слівце. Як відреагували користувачі соцмереж? Чи прийшов фідбек від тих, кого ми послали за російським кораблем?
Так, вони блокували наші відео і сторінки, це все пройшло. Але мені здається, ця пісня – це просто думки всіх українців. Все, що у нас накипіло та висловлюється в цій пісні.
Накипіло вже добряче. Так. А що писали зазвичай вам?
Ну, тільки позитивні відгуки. Від українців так, тільки позитивні відгуки, і що так, це дійсно воно.
А ви читаєте коментарі?
Дуже рідко.
Як ви ставитесь до того, що українські пісні, які полюбилися їм з російського контенту, трансформовують, перекладають на українську? Тому що мені, якщо чесно, здалось, що Луї Віттон, вона нагадує ту ленінградську пісню на лабутенах.
Не знаю, я не проводила, відверто кажучи, таких паралелей. Вона абсолютно не схожа на російськомовний контент.
Не було у вас таких коментарів? Не прилітали вам щось схоже на пісню, яка вже звучала?
Можливо, в когось є такі якісь асоціації, але особисто в мене їх не було, тому що я була під час створення цієї пісні. Я розумію, що це наш стиль, наша музика, тексти Віктора, і це дійсно неповторний стиль гурту "ТІК". Ну, я так вважаю, це моя така думка.
А як ви ставитесь до того, що російськомовні пісні навіть українських виконавців зараз перекладають? Наприклад, Тіна Кароль на своєму сольному концерті дала можливість Шумею виконати її пісню «Вище хмар злечу». Там і Дорофеєва доєдналася, також змінили, переформатували пісню.
Як ви ставитесь до того, що змінюється ось так українська музика, що ми беремо те минуле російськомовне і тягнемо його в наш світ сучасний?
Ну, відверто кажучи, не дуже позитивно. Я за те, щоб створювати нові пісні, залишити це в минулому. Да, воно було, ми це не можемо змінити, але потрібно створювати нову українську музику, дивитись вперед. У нас дуже багато свого рідного, своїх автентичних якихось елементів музичних і своя культура абсолютно неповторна. Я би розвивала нову сучасну музику.
Я пам'ятаю, у вас є пісня з минулого альбому. Вона з залученням народного співу. Там такий жартівливий контекст. Пісня тиха була. Чи планується щось нове створювати також в такому жартівливому народному стилі?
Можливо, це не виключено. У нас багато ідей, багато планів на майбутнє, і тому все можливо. Чому б ні?
Ви разом з гуртом збираєте кошти на підтримку армії, але волонтерство для гурту "ТІК" почалося вже давно, 9 років тому, коли почалося перше вторгнення Росії на територію України. Чи допомогло це владнати логістику зараз допомоги волонтерської?
Ми це продовжуємо зараз і продовжуємо брати участь, створювати якісь благодійні заходи, приймати участь, коли нас запрошують в заходах для збору коштів чи концерти для внутрішньопереміщених осіб. Це також зараз важливо. Потрібно підтримувати один одного, не тільки військових, а й людей, дійсно, які це потребують. Нещодавно, з останнього, ми їздили в Прагу на благодійний захід. Ми провели концерт з Іриною Федишин. Це був концерт в рамках благодійної вечері, на яких ми зібрали кошти, придбали дві автівки для Збройних сил України. Таким чином, да, ми продовжуємо, і було вже, мабуть, складно перелічити, скільки було таких заходів зроблено за період повномасштабного вторгнення, але це дуже потрібно зараз.
Але ви долучилися буквально з перших днів війни, так? Почали їздити, заряджати, змінювати ось цей настрій, мотивувати.
Ну, так, це десь було, пройшов десь місяць перший повномасштабного вторгнення, мені запропонував виступити для військових, я, звичайно, згодилась, і з цього почалось все. Ми їздили, да.
Розказуйте, як все було?
Да, вперше.
Коли всі ще були в хаосі, коли не зрозуміло було, як розгортатимуться події, чи відіб'ємо Київ, чи підуть далі війська, а ви вже тоді поїхали з концертом, з барабанами, з музикою, з цимбалами, в одязі такому гарному, я впевнена.
Угу. Ми тоді ми починали таким неповним складом гурту «ТІК», скажімо так. Ну, дійсно, це був час, коли українці ховались по підвалам, жінки забули, що таке сукні, косметика.
І дійсно було складно, можливо, співати, але буквально з перших пісень, дивлячись в очі військовим, я зрозуміла, що це їм дуже потрібно. І ми починаємо займатися справою, яка дуже потрібна.
Ви сказали, що на дві автівки ви зібрали кошти в Празі. Ми знаємо, що таких автівок, таких великих закупок вже було досить багато відправлено від гурту "ТІК".
Угу.
Майже всі сфери життя в Україні були переформатовані через війну. Концертна діяльність також змінилася. Чи розумієте ви сенси, які сьогодні ви несете зі сцени, чи акценти змістилися, чи одяг ваш змінився? Як це все нині відбувається?
Трішки додалось кольору хакі, звичайно. Та. Змісти теж змінились, тому що на концертах ти цінуєш ці зустрічі більше. По-перше, ціллю вже є більше підтримка людей, які прийшли, і збір коштів для Збройних сил України. Зазвичай ми ставимо ціль. Змінила свій образ сценічний, це вже такі буденні образи, скажімо так, і не думалось про якісь наряди, як ти виглядаєш. Головне було це дійсно те, що ти транслюєш, що ти даруєш, це емоції. Звичайно, після перемоги будуть інші сенси, будуть інші концерти, ми будемо всі радіти і святкувати, але зараз людям теж дуже необхідні ці позитивні теплі емоції артистів.
Дійсно, нам не вистачає такого позитиву трішечки, але часи такі, що кожен себе в цьому обмежує. Чи відчуваєте ви, що ви поставили себе в якісь певні рамки через війну? Що ви собі дозволяєте, а що не дозволяєте?
Зараз, дякуючи нашим Збройним силам України, які боронять щосили і щодня нашу країну, ми можемо собі дозволити, можливо, майже те, що було до початку повномасштабного вторгнення. Але спочатку дійсно це були обмеження, мабуть, у всьому. Тому що ти думаєш, чи довго це продовжиться, як жити далі. Звісно, були такі думки, але зараз ми дуже вдячні і щодня дякуємо їм, що ми можемо жити наше життя майже так, як раніше.
Яким чином вам вдається реалізовувати дитячі волонтерські проекти, адже вже і тут наче ресурси вичерпані, які вже ідеї доводиться створювати, чи співати, так як ви викладач вокалу, чи щось креативне створювати, осінні мотиви якісь доєднувати, щоб залучати кошти до наших донатів?
Ми постійно в пошуку цих ідей, цього натхнення.
Останній наш такий був мистецький проект був до Дня захисників і захисниць України. Ми його провели на території нашого закладу, на вулиці під відкритим небом. Ми зробили такий літературно-мистецький захід, запросили місцеву поетесу. Вона поділилась з нами своєю творчістю, діти поділились своєю. Танцювали, співали пісень. Ми також, викладачі, доєднались до цього також, співали, грали на музичних інструментах, запросили місцевих жителів. Вони нам подякували донатами, які ми передали на підтримку Збройних сил України.
Скільки вдалося зібрати?
Невеличку суму, звичайно, близько 4 тисяч гривень, але це такий вклад дитячий, який для них дуже важливий. Вони дуже раді, що вони хоч якось можуть підтримати також і допомогти.
Так, наші дітки, вони неймовірні. Ми пам'ятаємо і браслетики, які вони в'язали з початку війни, і цей символ якихось коктейльчиків вони створювали, і все це продають для Збройних сил України.
Так.
Як ви гадаєте, ось ці такі маленькі вчинки, як вони відзначаться на майбутньому їхньому житті?
Я думаю, дуже позитивно. Тому що ми зараз виховуємо таке свідоме покоління. Це такі свідомі, небайдужі маленькі українці.
Наші дітки неймовірні, і дуже хочемо, щоб вони нарешті відчули, що таке мирне небо, що побачили цивільні літачки над своїми головами, раділи.
Угу.
Тож ми вдячні і вам за те, що ви допомагаєте креативити для Збройних сил України, залучаєте дітей, створюєте таку атмосферу тепла і затишку і навчаєте їх вокалу. Тому що дійсно підвищує наш рівень культури, адже українська пісня, вона глибоко сидить в наших ДНК і розвивати її потрібно обов'язково.
А в час війни це свого роду терапія. Музика це дійсно терапія. Вона лікує і душу, і серце, і дуже допомагає зараз.
Давайте на прикладі тих пісень, які ви виконуєте, скажіть, які терапевтичні обов'язкові фрази потрібно повторювати українцям? Ми запікаємо. <laughs>
Ну, там, цитата з пісні «Кацапи» це обов'язково. Обов'язково до прослуховування наша творчість, підспівати з нами, і це дійсно буде дарувати радість і тепло вашому серцю.
Так, і розкажіть нам, будь ласка, про тур, в який ви відправляєтеся, чи буде там один альбом, чи це буде комплекс пісень, які можна буде почути від вас?
У нас в плані 23 міста.
23 міста. На якісь прифронтові, ну, Україна сьогодні, куди не глянь, всюди обстрілюють.
Це майже вся Україна. Та ми починаємо в місті Луцьк. Це Луцьк, Франківськ, І Харків, Запоріжжя, і Центральна Україна. Ми стараємося відвідати майже всі регіони України, щоб зустрітись з глядачем, щоб подарувати ці прекрасні емоції. Будуть відомі наші хіти, які всі знають. Ми будемо разом співати і отримувати ці прекрасні емоції. Фінал туру буде в Палаці спорту в Києві.
Скільки очікуєте глядачів?
Та дуже надіємося, що повний зал буде людей, і ми всі зможемо потужно зарядити позитивом кожного.
І чекаємо щедрих донатів обов'язково від глядачів.
Звичайно, звичайно, ми дуже надіємося, що зберемо потужну суму і зможемо придбати якнайбільше автівок для наших Збройних сил України.
Так, адже кажуть, що автівки потрібні не їм, а вони потрібні нам, адже від цього залежить можливість наших військових бути живими і продовжувати боротьбу.
Звичайно.
Дякую вам, Анастасія.
Дякую. Дякую вам.
Бажаємо вам творчих злетів вже в мирний час. Сподіваємося, що перемога буде обов'язково не за горами.
Звичайно. Дуже надіємося, що вона буде якнайшвидше.
І все робимо для того, щоб її наблизити. Я впевнена, що буде драйвово на ваших концертах, тому закликаємо глядачів, щоб обов'язково приходили підзарядитися від гурта "ТІК".
Угу.
Тож, дорогі наші друзі, слухайте українське, підтримуйте Збройні Сили України, щоб мати можливість слухати своє, а не вороже. Дякую за довіру. Це була програма "Наші". Зустрінемось.